Наскільки мені відомо, це група 13 Головного управління розвідки Міністерства оборони України безпосередньо виконувала це завдання, за що величезна подяка дронами, морськими дронами Магура В5 було підбито цей БДК. І мені дуже сподобалось, коли російські пабліки почали писати «Екіпаж жив». Тобто вони визнали зразу, що пішов на дно Цезар Куніков, а щодо екіпажу, я думаю, що некрологи ми будемо читати потім, і то не всі. І, власне, можемо говорити найголовніше про те, що це спільна операція Сил оборони України. Звичайно, виконавці, я вже їх назвав, це, скажімо так, і дещо символічний, а як люблять росіяни, якщо вони нас зараз побачать, або з часом, це скрепненько. Тому що той офіцер, на честь якого було названо цей БДК, він загинув в 43-му році, саме 14 лютого. Це один момент. А ще один момент скрепненький: 4 травня 2010 року саме морські піхотинці Чорноморського флоту Російської Федерації висадилися в Одесі. Вони прийшли на БДК Цезар Куніков для того, щоб брати участь у параді перемоги на Куликовому полі 9 травня 2010 року. Тобто дуже символічно, і ми бачимо, що зусилля Сил оборони України по демілітаризації Чорноморського флоту і тимчасово окупованого Криму відбуваються надзвичайно вдало, такими впевненими кроками. Як завжди в таких ситуаціях кажу, далі буде. Ну і, звичайно, величезна подяка від усіх нас. Я думаю, що це в тому сенсі також є сьогодні можливість прекрасна від нас усіх сказати і подякувати, і всім сказати, це вам не люди за Одесу.